Маленьке левеня на ім'я Кіто жило у великому прайді і кожного дня відкривало для себе нові таємниці саванни. Він любив бігати по високій траві, стрибати через корені дерев і ховатися серед чагарників, спостерігаючи за птахами, які гучно щебетали, і за зміями, що повзли обережно між камінням. Кожен день приносив нові пригоди. Іноді він намагався наздогнати метелика, який кружляв над його головою, іноді підслуховував старших левів і вчитися ричати так голосно, щоб його рик було чути далеко, бо Кіто мріяв стати справжнім царем саванни. І він розумів, що для цього йому треба бути хоробрим, спостережливим і добрим. Одного ранку Кіто вирішив піти далі, ніж зазвичай. Він пробігав серед високої трави і раптом натрапив на маленьку пташку, яка випала з гнізда і не могла знайти дорогу додому. Левеня обережно взяв пташку у лапи, щоб не поранити, і відніс її до найближчого дерева, де пташка змогла знайти свою родину. Це був його перший маленький подвиг, і Кіто відчув, як серце наповнилося радістю, бо він зрозумів, що навіть маленький лев може робити великі добрі справи. Далі Кіто пішов до невеликого струмка, щоб напитися води, і раптом побачив, як жабка намагається перестрибнути через калюжу, але постійно скочується назад. Левеня сміявся, але потім зрозумів, що жабці потрібна допомога, і акуратно підштовхнув її носиком, щоб вона доплигнула на інший бік. Жабка весело квакнула і стрибнула у воду, а Кіто відчув гордість за те, що зміг допомогти. Він розумів, що хоробрий не тільки той, хто може боротися з великими тваринами, але й той, хто готовий захищати слабких і допомагати маленьким. Одного вечора, коли сонце вже почало сідати, Кіто почув гучний рев, зовсім не схожий на левовий, і вирішив перевірити, що це за звук. Він пробрався через кущі і побачив, що невеликий бегемот застряг у болоті і самостійно вибратися не міг. Маленький лев зрозумів, що він не впорається сам, але згадав, що завжди можна покликати допомогу, і побіг до прайду, привів старших левів, разом вони допомогли бегемотові вибратися, а той з вдячністю махнув хвостом і пішов геть. І Кіто відчув, що бути царем – це ще й вміння діяти разом з іншими, адже сила дружби та сім'ї часто важливіша за зуби і кігті. На наступний день Кіто вирішив навчитися полювати. Він слідкував за старшими левицями, які полювали на антилоп, намагався підкрадатися, тихо ступати по траві і робити швидкі ривки, щоб наздогнати здобич. Хоч йому ще не вистачало сили і досвіду, він відчував, що з кожною спробою стає кращим, а старші іноді дозволяли йому невеличкі успіхи, щоб він навчався без великого ризику. І це було його перше справжнє навчання. Бо справжній лев повинен знати, як дбати про прайд і добувати їжу для всіх.
Одного разу Кіто натрапив на гепарда, який переслідував газель, і спершу злякався, бо гепард був швидкий і граціозний, але потім зрозумів, що можна спостерігати і вчитися, як швидко рухатися, як використовувати свою спритність і розум, а не тільки силу. Кіто захопився тим, як гепард робить ривок, як вигинає спину під час стрибка, і вирішив, що одного дня навчиться поєднувати силу, хоробрість і спритність як справжній цар. Згодом під час великої посухи, коли трави стало мало, а вода в струмках майже висохли, Кіто разом з прайдом шукав нові джерела води. Це було важко і небезпечно, адже навколо було багато хижаків і голодних тварин. Але маленький лев не здавався. Він спостерігав, слухав і допомагав старшим знаходити безпечні шляхи. Ці пригоди робили його сильнішим і мудрішим, бо він бачив, що цар не тільки ричить і відганяє ворогів, а ще й піклується про всіх, хто поруч. Одного ранку Кіто почув дивний шелест у траві. Він обережно підійшов і побачив маленьке слоненя, яке застрягло між двома великими коріннями дерев і не могло вибратися. Слоненя голосно трумбило, і Кіто відчув страх, бо він знав, що самостійно не зможе витягнути такого великого малюка. Але він згадав, що справжній цар завжди шукає рішення і не боїться просити допомоги. Тому він побіг до свого прайду, привів декількох дорослих левів, і вони разом обережно допомогли слоненяті вибратися. Малюк радісно зашумів, і Кіто відчув гордість за те, що зміг допомогти. Він розумів, що навіть маленький лев може змінити життя іншої тварини. Через кілька днів Кіто вперше наважився піти на невелике полювання самостійно. Він побачив групку антилоп і обережно підійшов. Він пам'ятав уроки старших левиць, які полювали на антилоп, намагався підкрадатися, тихо ступати по траві і робити різкі ривки, щоб наздогнати здобич. Хоч йому ще не вистачало сили і досвіду, він відчував, що з кожною спробою стає кращим, а старші іноді дозволяли йому невеличкі успіхи, щоб він навчався без великого ризику. І це було його перше справжнє навчання, бо справжній лев повинен знати, як дбати про прайд і добувати їжу для всіх. Одного разу Кіто натрапив на гепарда, який переслідував газель, і спершу злякався, бо гепард був швидкий і граціозний, але потім зрозумів, що можна спостерігати і вчитися, як швидко рухатися, як використовувати свою спритність і розум, а не тільки силу. Кіто захопився тим, як гепард робить ривок, як вигинає спину під час стрибка, і вирішив, що одного дня навчиться поєднувати силу, хоробрість і спритність як справжній цар. Наступним випробуванням для Кіто стала зустріч із змією, яка повзла повільно, але нависала над його лапами. Маленький лев спершу відступив, бо боявся, але згадав, як старші леви обережно обминають небезпечних тварин і спостерігають за ними. Він тихо обійшов змію, не наражаючись на небезпеку, і зрозумів, що мудрість – це теж сила, бо не завжди перемога досягається боротьбою.
Після цих пригод Кіто почав розуміти, що справжній цар савани не той, хто ричить найголосніше, а той, хто знає, коли діяти, коли допомагати, коли вчитися і коли берегти себе. Він став більш уважним до прайду, спостерігав за мамою, яка полювала, за старшими левами, які охороняли територію, і навчався від кожної ситуації, кожної дрібниці, і саме ці маленькі кроки робили його сильнішим, мудрішим і впевненішим. Одного вечора, коли сонце вже почало сідати і вся саванна була залита червоним світлом, Кіто стояв на пагорбі і дивився далеко. Він відчував гордість за всі свої маленькі подвиги, за допомогу слоненяту, пташці, жабці, мавпочці, за перші успіхи у полюванні. І він знав, що ще попереду багато випробувань, але тепер він був готовий, бо зрозумів головне – справжня сила царя звірів у серці, у дружбі, турботі і хоробрості.